Лебедевич, привет. Ты на тренировку прийшов?
В перших хвилинах, що має бажання хлопець працювати, любить футбол, зупиняє м'яч з м'ячом, добре поводиться. Так що молодець.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Мама його вирішила, що пора вже йому займатися спортом. Походили ми по кількох гуртках, тобто десь карате, десь бокс, але Лука зупинився на футболі. І захопився, з задоволенням ходить на тренування. Ну, в нас сім'я вболіває за Карпати, його дідусь Іван дуже вболіває. Ми всі слідкуємо за грою Карпат. У мене ще є три внуки хлопці, які теж слідкують за Карпатами. Ну, надіємося, що наш внук буде рости, рости, доростати і до основної команди доросте. Мрія завжди, ну, якщо людина прагне, збуваються мрії.
Наш такий палкий уболівальник, який займається в спортивній школі Карпати, йому 5 років, і він всюди ходить з емблемою Карпати, вболіває за Карпати, дуже хотів прийти побачити всіх вас. І ми будемо сподіватися, що це наше майбутнє. І Денис,
Добре тренується.
ще тобі на пам'ятку від.
Що мене хотіли білі забрати м'яч, але я забрав. Я забрав, потім мене почали забирати. Привіт, футболісти!